Вибори під час воєнного стану, безпека України та Європи. Що важливого відбулося на зимовій сесії ПАРЄ у Страсбурзі та чому у Брюсселі Міжпарламентська рада Україна-НАТО закликала членів Альянсу прискорити постачання нашій державі систем П П О. Тим часом Україна намагається втримати енергетичний фронт, а парламентарі готують закон, який дозволить місцевим громадам виплачувати вчителям підвищені оклади та премії. Усі важливі політичні заяви далі у програмі «Парламентський тиждень». Чи можливі вибори в умовах воєнного стану та наскільки безпекова ситуація в Україні впливає на безпеку всієї Європи? ПАРЄ ухвалила відповідні резолюції. Якими засобами буде посилено українську протиповітряну оборону? У Брюсселі відбулося засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Чи достатньо приміщень для розміщення переселенців? В Україні триває масштабна інвентаризація нерухомості для забезпечення В П О житлом. На які доплати від громад зможуть розраховувати педагоги? Народні депутати готують відповідний законопроєкт. Цього тижня Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила низку важливих рішень на зимовій сесії у Страсбурзі, ключовим із яких стала резолюція про всеосяжний, справедливий і тривалий мир для України. Документ підтримали сто чотири делегати. У ньому йдеться, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки всієї Європи. Асамблея засуджує відмову Росії від припинення вогню, ескалацію ударів по цивільній інфраструктурі, загрози ядерній безпеці та системні злочини на тимчасово окупованих територіях. ПАРЄ кваліфікує дії Росії як воєнні злочини та злочин агресії, а примусову депортацію українських дітей визнає злочином проти людяності. Асамблея вимагає повернення всіх полонених і депортованих. Окремо ПАРЄ підтвердила підтримку створення спеціального трибуналу та міжнародного механізму компенсацій, зокрема із використанням заморожених російських активів. Крім того, асамблея ухвалила резолюцію, в якій йдеться про те, що проведення виборів в умовах воєнного стану неможливе.
Парламентська асамблея підтримує, продовжує підтримувати створення спеціального трибуналу за злочин агресії, а також створення компенсаційного механізму. Вже є реєстр збитків, сто тисяч українців подали свої заявки в реєстр збитків.
Прийняла резолюцію про вибори під час криз, і в ній окремо сказано, що не може бути виборів під час воєнного стану і під час бойових дій, що вибори мають відбутися в нормальній обстановці і мають бути підготовленими для того, щоб реально це були вибори, а не імітація.
Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала важливу резолюцію для України, в якій говориться про те, що ми закликаємо до всеосяжного припинення вогню, до всеосяжного миру, справедливого миру і триваючого миру. Йдеться і про підтримку нас нашими міжнародними партнерами, і про наш шлях до Європейського Союзу.
Найголовніше, ми сфокусувалися на питаннях відповідальності.
За війну Росії, і тут не лише юридична, гуманітарна складова, але й фінансово-економічна. Але для цього потрібно було визначити терміни, відколи буде обраховуватися ця відповідальність, і нам вдалося відстояти, що було чітко записано дві тисячі чотирнадцятий рік, не двадцять другий, а дві тисячі чотирнадцятий.
Це дає підстави стверджувати, що сорок шість країн Європи підтримали чітку позицію, що ніяких виборів під час війни не може бути. Більше того, повинні бути дотримані всі процедурні моменти, які стосуються повернення громадян в Україну, можливості активного і пасивного виборчого права для всіх.
В кожному нашому виступі, в кожній нашій резолюції ми звертаємося до світової спільноти, до європейської спільноти з проханням підтримки України, з проханням побачити, що зараз гуманітарна криза в Україні, допомогти нам військовим, енергетичним шляхом і допомогти Україні бути мирною і процвітаючою.
Також ПАРЄ обрала нових керівників асамблеї. Президенткою стала австрійка Петра Байер. Під час інавгураційного виступу вона наголосила на непохитній підтримці України з боку європейських інституцій та підтвердила, що Рада Європи і надалі відстоюватиме принципи міжнародного права, територіальної цілісності і захисту прав людини.
Always reminded me how fragile can be, even when they are formally protected. I organized the first strike because I was the teacher did something very, um, their rights are enshrined in law.
Петра Байер також висловила вдячність усім українцям, які борються за свободу і за справедливість, не лише власну, а й за свободу всіх європейців.
This war is not only an attack on sovereignty of a state.
It is an attack on international law, on the European peace order, and on the very foundations of human rights.
Ця війна є не лише нападом на суверенітет окремої держави, це напад на міжнародне право, на європейський світоустрій та на самі засади прав людини.
The atrocities committed, committed in Bucha, Mariupol, or Kharkiv must never be forgotten or relativized.
Нас об'єднує бачення Європи і світ без війни. Нас об'єднують не лише бачення, а й досягнення, наші конвенції та наші переконання.
Accountability is not optional.
Наші здобутки зазнали серйозного виклику через агресивну війну Росії проти України.
It is an obligation. I want to express my deepest appreciation for all those Ukrainians who fight for freedom and for justice, not
Звірства, скоєні в Бучі, Маріуполі чи Харкові, ми не маємо права забути.
Під час зимової сесії Парламентської асамблеї Ради Європи народні депутати України були обрані на керівні посади в різних структурах асамблеї. Марія Мезенцева-Федоренко стала віцепрезиденткою ПАРЄ. Сергій Власенко очолив комітет з виборів суддів Європейського суду з прав людини. Юлію Овчинникову призначено заступницею голови комітету з соціальних питань, охорони здоров'я та сталого розвитку. Єлизавета Ясько стала заступницею голови комітету з питань нового демократичного пакту. Цей комітет займається розвитком демократії та захистом прав людини в країнах Ради Європи. Євгенію Кравчук обрано головою підкомітету з питань медіа та інформаційного суспільства ПАРЄ.
Ці обрання не лише персональне визнання професіоналізму, а й підтвердження зростаючої ролі України в європейських інституціях. Українські парламентарі сьогодні формують порядок денний, відстоюють принципи верховенства права, прав людини та справедливості і роблять це результативно. Це ще один крок до посилення голосу України в Європі та зміцнення нашої спільної безпеки.
Засудили російську агресію та закликали країни-членів Північно-Атлантичного альянсу якомога швидше надати Україні необхідну протиповітряну оборону. двадцять шостого січня у Брюсселі відбулося засідання Міжпарламентської ради НАТО Україна за участі тридцяти трьох парламентарів із чотирнадцяти країн Альянсу та України. Президент Парламентської асамблеї НАТО Маркус Перестрелло наголосив, що справедливий мир в Україні неможливий шляхом винагороди агресора і може бути досягнутий лише завдяки силі. У спільному документі парламентарі засудили російські атаки на енергетичну та цивільну інфраструктуру України та закликали країни Альянсу прискорити постачання систем «Петріот» і ракет класу «Повітря-повітря». Окремо сторони обговорили підтримку українського оборонно-промислового комплексу, спільне виробництво озброєнь. Також підтверджено, що питання членства України в НАТО має залишатися на порядку денному Альянсу.
Нам потрібно продовження допомоги від альянсу як е, такого і від конкретно членів альянсу. Окрім військової допомоги, це і енергетична допомога, і нас запевнення наші партнери про те, що е, вони будуть шукати можливості допомогти більше, ніж допомагають зараз. НАТО залишається, звісно, що з нами як альянс і буде допомагати і координувати допомогу в рамках Перлу з е, Сполученими Штатами. Ну і подальше надання нам озброєння, координування на, в рамках е, формату «Рамштайн».
Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні і Європейському Союзу усе обіцяне і необхідне обладнання. Також говорили про необхідність припинення торгівлі нафтою та газом Росією з країнами Є С, а зокрема зупинку тіньового флоту в прибережних зонах Європейського Союзу.
Захист українського неба, стратегічна перспектива отримання літаків «Рафаль» та оперативне впровадження сучасних оборонних технологій. У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки відбулася зустріч із головою Оборонного комітету національних зборів Франції Жан-Мішелем Жаком. Сторони обговорили перспективи швидкого впровадження нових оборонних технологій для потреб зе ес у та міжпарламентську співпрацю для підсилення можливостей українського О Пе Ка. Окрему увагу приділили розвитку безпілотників і використання наземних роботизованих комплексів для евакуації та логістики.
Франція готова співпрацювати з оборонно-промисловим комплексом України для того, щоб і посилювати наші спроможності і одночасно мати можливість забезпечувати їхню безпеку, тобто безпеку Франції від будь-яких таких самих проявів агресії з боку кого б то не було. Окремо було обговорено питання, пов'язані з підтримкою наших ветеранів. Француз, Франція, французькі партнери готові долучатися до будь-яких питань, пов'язаних з в поверненням до мирного життя наших ветеранів, з наданням їм психологічної реабілітаційної допомоги.
В Україні триває масштабна інвентаризація нерухомості для забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом. Уже передано майже дванадцять тисяч об'єктів від фонду держмайна та місцевих громад для обстеження. Кожен ретельно оглядають, фіксують його технічний стан, кількість місць, роблять фото та відео. Наступним кроком стане запуск реєстру житла для В П О у форматі інтерактивної мапи, кажуть народні депутати. Переселенці зможуть обрати об'єкт, переглянути інформацію про нього та подати заявку на проживання. Також до проєкту планують активно залучати міжнародних партнерів для фінансування ремонтів і будівництва нового житла.
В першу чергу це житлові приміщення, це будинки, гуртожитки, куди люди можуть поселятися вже і завтра. Потім це приміщення, на введення в експлуатацію яких не потребується багато коштів. Також нежитлові приміщення, які можуть бути реконструйовані і переобладнані в житлові приміщення. Окремо хотів би сказати про студентські гуртожитки, яких є дуже багато сьогодні в Україні. В основному вони належать Міністерству освіти. Я думаю, що вони будуть включені в інвентаризаційний опис, і ці гуртожитки також будуть заселені.
Я знаю, що є три пілотні області – це Івано-Франківська, Київська, Полтавська, які, в принципі, вже занесли свої об'єкти в цю базу. Я сподіваюся, що все ж таки весь цей реєстр, який сьогодні створений, він отримає міжнародні кошти для того, щоб вже в цьому році люди мали можливість насправді в тому житлі, яке було знайдено, інвентаризовано, переїхати.
Виробляється нова форма співпраці державного приватного партнерства, в тому числі щодо переобладнання нежитлових приміщень під тимчасове перебування там внутрішньо переміщених родин. Ситуація вимагає неординарних, але скоординованих дій всіх органів місцевої державної влади. І ми вважаємо, що такий законопроект дасть можливість негайно збільшити кількість таких помешкань.
Нові підходи до системи оплати праці педагогам обговорили під час засідання парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Йдеться про усунення диспропорцій у зарплатах. Акцент зробили на використанні фінансових можливостей щодо збільшення виплат, закладених у держбюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. Народні депутати наголосили, що система оплати праці повинна бути прозорою та мотивуючою і залежати від кваліфікації, навантаження та результатів роботи педагога. Також мета змін – підвищити соціальний захист і престиж професій. В уряді повідомили, що найближчим часом розпочнуть консультації з освітянами, керівниками закладів і профспілками. Парламентарі окрему увагу приділили напрацюванню законодавчих ініціатив щодо підвищення соціальних гарантій для працівників позашкільної освіти.
Цим законопроектом ми даємо можливість громадам Встановлювати додаткові посадові оклади або премії чи доплати для позашкільників, в залежності від спроможності своєї громади, крім тих доплат, які встановлені Кабінетом міністрів України. Це дасть змогу спроможним громадам ще більше підтримувати позашкільну освіту.
Ми, звичайно, що усвідомлюємо, що від громади до громади буде по-різному, адже не в кожній громаді є можливість доплатити додаткові гроші позашкіллю. Але це важливо для тих громад, хто має цю можливість, але не має юридичного підґрунтя. І друге, я нагадаю, що в кінці грудня проголосована постанова, що підняття заробітних плат позашкіллі теж має бути на плюс тридцять відсотків, як і в освітян середньої освіти.
Ми, як законодавці, фактично зробили останній крок, який тут повинен ем, був бути вчинений для позашкілля. Це е, внесення змін в закон про позашкільну, в закон про ем, освіту для того, щоб ем, засновники мали можливість піднімати заробітні плати і в системі позашкільної освіти.